Хто тільки не хайпанув на тому, що Монобанк обісрався. Та й де ж він обісрався? Він за 3 дні згуртував ком'юніті. Він за 3 дні протестував свою банківську систему на предмет стресу. Він за 3 дні вирішив ці питання. Він за 3 дні вивів свій маркетплейс на новий рівень. Він показав своїм інвесторам, які дають мільярди, що їхній продукт дієздатен, що вони мають реальну живу аудиторію. І це не аудиторія пенсіонерів, це аудиторія молоді, яка готова входити в геймінги і гратися в ці речі. Скільки вони вложили? Не більше 300 тисяч доларів для цього всього? Без всяких папа-брендів і всякої цієї херні лабуди, яка хайпує на всьому. Вони зробили, показали, як має виглядати сучасний маркетинг. Вони молодці. Це класний український продукт. Супер, вообще.